Виїхати з окупованої території немає можливості, вже два місяці не працює пропускний пункт у Василівці. А єдиний спосіб якось покинути окуповану територію – це виїхати через Крим, але, як нам повідомляють місцеві мешканці, що цей шлях він також вже не є таким легким, як був раніше. Ну, окупанти, вони, в принципі, продовжують робити ці жахи з населенням, які вони робили з самого початку вторгнення. По-перше, вони тримають людей в заручниках. А як я казала, що неможливо виїхати, до того ж вони заявили, що тепер вони вводять спеціальні перепустки, і тепер навіть для того, щоб поїхати з одного міста в інше, треба брати дозвіл у окупаційної влади. А також вони продовжують впроваджувати свої російські паспорти, вони намагаються їх впихнути людям всілякими можливими методами, тобто це вони бачать, що добровільно люди не йшли за російськими паспортами, бо все ж таки, як би вони не казали в своїй пропаганді, більша частина мешканців окупованої території, вони не хочуть, вони не хочуть ставати зрадниками, гауляйтерами, вони дійсно чекають приходу Збройних сил України. Але окупанти там створюють такі умови, що без російського паспорту життя в окупації воно стає неможливим. Він потрібен для соціальних виплат, він потрібен для того, щоб піти в лікарню. І навіть ось ці перепустки, про які вони казали, вони тепер також будуть даватись за російськими паспортами. А що казати, якщо в Мелітополі декілька тижнів тому вони заявили, що навіть у людей, які от проблеми з інтернетом були, бо вони начебто там впроваджують якийсь свій провайдер, а, ну, як, як це вони завжди роблять, це віджимають щось наше і кажуть, що це вже їхнє. Що також навіть доступ до інтернету людям не давали без російського паспорту. Ну, а самого Бердянську нам розповідають, що вони а, зараз більше створюють таку військову базу. Це, знаєте, дуже схоже на ситуацію, як там, наприклад, в Криму була, що з курортного приємного міста вони створюють свою військову базу, вони розміщають рашистів на базах відпочинку, вони роблять це закрите місто. І, звичайно, що стосується гуманітарної ситуації, вона незмінна, ціни ростуть, ліків в лікарнях немає, вони не завозять. І дійсно там дуже-дуже важко жити людям, і ми сподіваємося, що вони все ж таки протримаються і зовсім скоро ці території, зрештою, будуть деокуповані.